Всім привіт! Сьогодні маємо в ремонті ось такий от Renault Megane 4 вже з проблемою втрати потужності. Машина не їде, світиться помилка, check engine, ну а також надписи на панелі приладів. Перевірте систему впорскування, а також перевірте систему старт-стоп. При діагностиці, звісно, є багато помилок, але є ті, що не витираються, ті, що є актуальні. Це DF1378 заслонка випуску повітря та DF1371 датчик положення цієї ж самої заслонки випуска повітря. Будемо розбиратися.
Так ось, що стосовно цієї заслонки, спускаємося вниз. І ось у вихлопній трубі стоїть ця дросельна заслонка, по якій є помилки. Наразі треба перевірити сюди живлення, потенціометр, а по факту треба перевірити, що тут роз'єм, він цілий і немає там вологи чи води, а також відкрутити і перевірити, чи вона взагалі рухається, бо зазвичай вони просто закисають там
І не мають змоги рухатись. Так, що стосується роз'єму, є тут трохи закислення. Це треба вимити, але не думаю, що в цьому проблема. Отже, зараз зніму і подивлюсь, чи ходить там шток, чи ходить сама, механічно ходить, чи сама заслонка. Отже, відкрутив я ці два болта, винімаємо. Отут випадають одразу дві такі шайбочки, проставочки. Потім їх треба буде поставити з однієї сторони і з іншої сторони. Поки ложимо їх сюди. Зараз я під'єднаю ще раз діагностику, спробую зробити активацію цього елементу. І дивимося, що у нас тут. А тут у нас ходить воно, рукою можна прокрутити, але дуже, бачите, підклинює. Трошки підклинює, трошки воно ходить поганенько. Ось так пружина вертає його обратно, а ось тут отак дуже воно таке натужно воно ходить. Можливо, це можна буде розробити, спробувати, але головне нам, щоб ще й тут було все нормально. І я от не помітив, чи стояло защеплені ось з цим язичком саме
Ось ця от поводок цей. Ще був щеплення, треба було одразу подивитися. Тут ще й проводка трошки є. Посічена, це теж треба буде перевірити, наскільки воно тут, і зробити його, відновити. Отже, заходимо в блок двигуна і будемо робити активацію цієї ось заслонки впускного повітря, випускного, вірніше. Так, що у нас тут? Actuation test. І шукаємо заслонка випуска воздуха. Нажимаємо. ОК. Команда виконується, а заслонка не рухається від слова зовсім. Ще раз, ну давайте попробуємо клапан ЄГР, чи буде чутно. Ну, чутно, що клапан ЄГР щось там шевелиться. Навіть з-під капота чутно. А ось ця заслонка не хоче рухатись зовсім. Ну, ще раз. Заслонка випуска повітря. Нажимаємо ОК. Команда виконується, заслонка не рухається взагалі. Ще треба буде спробувати поставити на місце мотору заслонки лампочку і подивитись, чи є живлення сюди взагалі, і чи є живлення на потенціометр цієї заслонки. Вже поставив тестер на запитка є потенціометру. Лампочка. Зараз подивимось заслонку випуска. Активацію зробити, може буде лампочка ще. Хоче засвічуватись. Команда виконується. Лампочка не засвічується взагалі. Ось така от ерунда. Тобто тут є тільки плюс-мінус 5 вольт. Що стосується потенціометра.
Переставляємо відносно зняття інформації. Теж я не бачу живлення тут. Зовсім. Тільки запитка є 5 вольтова. Нормально чи це чи ні. Зараз ми ще побачимо, розберемо ось тут проводку. Поки що ніяких ознаків життя вона не подає, ця заслонка. Наразі маємо пошкоджену проводку. Ну, вона там, ну, ці проводки варто було трошки їх від'єднати, і вони всі, так кажуть, на чесному слові тільки трималися. Тобто на якійсь волосинці, може і ні. Зараз я це все відновлю. Бачите, тут теж воно. Все це треба переробити, відновити проводку. І далі вже буде видно, чи дасть це якийсь результат, але це, ну, ненормально, <laughs> однозначно. Бачите, там все воно вже окислилося. Ну ось, зробив я проводочку. З'явилась у нас вже підпитка на потенціометрі на сигнальному проводі 4,5 вольта. І там, де мотор, у нас зараз світиться лампочка. Зараз ставимо все це на місце і пробуємо ще раз через активацію рухати його. Отже, це вже плюс, тому що була дійсно проблема з проводкою. Зараз з проводкою вже все добре. Залишається ще механічна частина та електронна частина самої заслонки. Перевіряємо ще опір мотору. І він є 3,7 Ома. Тобто мотор цілий. Отже, поставив все на місце. Робимо тепер активацію ще раз заслонки. Пише, що команда виконується. Заслонка щось пищить, але все ж таки не рухається, але вже пищить. <laughs> Вже є якийсь писк, ось та активація. Але заслонка як не рухалась, так і не рухається.
Що ж, треба буде зараз ще спробувати розібрати саму заслонку, подивитись, чи там все нормально. Бачите, сигнал пропадає, з'являється, але шток заслонки не рухається зовсім. Відкрили заслонку. Три винта не витримало навантаження, бо все тут закисло. Відкриваємо і бачимо, що сам датчик — це електронний елемент. Позицію міряє. І ось звичайний мотор. На мотор йде просто два наклемники, два провіда. Тобто він має рухатись, має крутитися, але він у нас не крутився. Отже, спробуємо це зробити вручну. Вручну це теж, о! Ось так. О. А воно було теж підклинивше. А зараз воно нормально рухається. Тобто саме оця частина теж була ось в цьому положенні, вона була підклинивша. Тобто я його не зміг одразу рушити. Отже, зараз знову спробуємо ще раз зробити активацію і спробувати так. Ось він має крайнє положення і просто крутить привід. Зараз відкриємо кришечку і спробуємо ще раз подати на нього живлення. Так, ось під'єднали. І тепер робимо, ага, в іншу сторону змінює полярність. Змінюємо. Будь ласка, робить. Робить, робить, робить. Все, тепер робить. Залишилось тепер закріпити, просверлити тут пару дирок, щоб висверлити ті оці гвинтики, що залишились. Зібрати і знову пробувати на машині це зробити. Маємо ще ось таку проблемку. Це відсутність одного зуба шестерні. І вона стояла на крайньому положенні, там, де мотор намагався зрушити її, коли вона була заклинивша. В принципі, це не критично. Я поставив її ось один упор, ось має інший упор, поставив її посередині. Тобто заслонка має два положення робочі, закрита та відкрита. Отже, я її поставив, щоб при закритій та відкритій вона була на нормальних шліцах. Ось бачите, в одному положенні Де в зацеп йде нормальні шліци, нормальні зубці, і в іншому положенні. Тобто не думаю, що це буде проблема, бо посередині вона не стає. Все. Просверлив дирки, такі отвори поруч, бо дуже їх висверлювати, це закисше, це буде зараз дуже багато часу займе. Тобто поруч просверлив, потім підсаджимо трошки на герметика, все це закріплемо такими гаєчками і буде воно там триматись не гірше заводського, тим більше, що йде тут ущільнювач. Все, зараз запаковуємо і перевіряємо його на автівці. Отже, під'єднав я вже до машини цю таку нашу заслоночку. І зараз вибираю, де там ці заслонка випускного повітря. Зараз нажму і будемо дивитись, як відбувається її активація, чи відбувається взагалі. Ага, ну ось так. Якось то відбувається. А ну, ще раз заслонка випуску. Ну, якось так. Зараз треба її встановити на машину і подивитись, чи буде вона працювати ще там, наскільки вона працює правильно. Отже, встановили заслонку і робимо ще раз тест на автівці вже. Нажимаємо запуск активації і бачите, вона рухається. Зараз ще треба зробити, щоб вона стала в інше положення. Ось так. Все, заслонка рухається. Ще помітив, що коли, от, бачите, вимикається запалення автоматично, вона проходить свій тест, ця заслонка. Отже, розібрався, як тут це працює, можемо зробити висновок, що при вимкненому, обов'язково вимкненому запаленні можна просто підійти і знизу викруткою подивитись, отак, чи плавно вона ходить, ця заслонка. Обов'язково при вимкненому запаленні, тому що при включеному запаленні мотор її регулює сам. Там ставить якийсь там відсоток відкриття, і тому вона буде заблокована.
Отже, має вона так от безперешкодно ходити і повертатися обратно. Є в неї тут один упор. І з цієї сторони ось пружинка, інший упор.
Заводимо і дивимося, чи потухне тут чек з сервісом, а також напис "Перевірте систему впорскування". Так, контрольні лампи потухли. І лише напис про те, що треба відрегулювати тиск у шинах. Листаємо далі. Тиск у шинах. Ну і все, більш ніяких попереджень немає. Ну, зараз все одно треба зробити тест-драйв. Принаймні декілька проблем ми усунули, але може бути ще в самої трубі все ж таки проблема, що там ще підклинює. Отже, наразі воно працює, чек потух, сервіс потух. Із повідомлень сервісних тільки тиск у шинах треба відрегулювати. По двигуну нічого немає. Все, тест-драйв. Отже, підкачали ми шини. Запускаємо ще раз. І наразі у нас потухли всі індикатори несправності чи повідомлень. На панелі пише: немає повідомлень у пам'яті. Все окей. Все окей, як бачите. Але що стосується заслонки, треба ще поїздити, подивитись. Ну, будемо сподіватися, що все там буде добре. Отже, ну, ще раз перезапустимо. Всі потухли. Окей. Отже, окей. І всім дякую за перегляд ролику. Вдалих вам ремонтів. Миру Україні. Всім пока. Підписуйтесь на канал.